Пане Володимире, слухайте, Орбан ходить по цій тонкій межі вже дуже давно, і так видається, що скоро може договоритися, бо робити такі заяви, коли отримуєш гроші сам, гроші немалі, ну воно якось когнітивний дисонанс викликає, очевидно, не тільки у нас тут в Україні, а й в нормальних цивілізованих державах.
Це так. Ну, і я б сказав, от ця заява, і, до речі, не перша. У нього ж були дуже неоднозначні заяви не тільки на адресу України. На адресу України він давно вже. І до початку нинішньої великої війни Росії проти України, і раніше були заяви, я б сказав, такі, які не вписуються в нормальну дипломатичну політкоректність. У нього виникли свого часу конфліктні стосунки з Сполученими Штатами, тому що теж були неофіційні, але теж образливі заяви. До речі, теж Орбан фігурує навіть от на тих витоках, які зараз всі обговорюють в секретних документах США. Орбан і європейські демократичні цінності, на превеликий жаль, це два явища, які майже несумісні. Формально, да, Угорщина є і членом неформально, юридично, і політично, є членом Європейського Союзу, це демократична країна. Але деформації, які відбулися в політичній системі Угорщини, вони вже викликають велике занепокоєння в Брюсселі і взагалі в демократичному світі. І це якраз один з прикладів деформації, які загрожують от перетворенню демократичної країни в якийсь персоналістський недемократичний режим або напівдемократичний режим, ну формальна демократія, а по суті режим персональної влади. Оце проблема. Тому це стосується вже не тільки України. Але в чому біда? В тому, що ми чекали б більш жорсткої реакції на адресу Орбана. Дехто у нас говорить, а чому його не виключать з Європейського Союзу, але в Європейському Союзі розрізняють Орбана, його уряд, який є тимчасовим, і Угорщину, яка все ж таки...
Угорщину як державу. От я теж про це хотіла спитати, тому що є Орбан, є Петер Сіярто, який також відзначається іноді неоднозначними заявами по відношенню до України, а є президентка Угорщини, яка підтримує Україну, яка, мені здається, навіть була у нас чи не з візитом, чи мала розмову з президентом Зеленським.
Да, вона приїжджала до Києва.
Ну, тобто треба розрізняти і не ототожнювати, очевидно.
Це так. Ну, я, до речі, нагадаю, що попри от всю, я б сказав, екзальтованість політики Орбана, його заяв щодо України, і це вже давно, це ж було і до Зеленського, це було і в часи Порошенка.
Тоді був освітній скандал, пам'ятаєте, з паспортами на Закарпатті.
Тобто, да. Це стосується не персоналії президента чи там конкретних керівників України. Це таке ставлення до України, ну і це спосіб. Він фактично, я б сказав, такий маленький Путін в центрі Європи, тільки, ну, війну не використовує, але стилістика, от, неоімперські погляди, тиск на Україну в угорському питанні. Путін в російському на нас тиснув, а цей в угорському. Але дуже схоже. Путін вимагав особливого статусу для тих так званих квазіреспублік фальшивих на Донбасі, а Орбан вимагає особливого статусу для угорської меншини на Закарпатті і так далі. Але от ще одна проблема в тому, що, ну, з Європейського Союзу нікого не виключають, нема такої норми. Вийти можна, от як засвідчив Брексіт, але виключати не можна.
Зайти важко.
Проте є інструменти тиску, і врешті-решт Угорщина, навіть уряд Орбана, змушені, наприклад, доєднуватись єдиної санкційної політики. Палиці в колеса вони вставляють регулярно, перешкоди роблять, гальмують, але змушені дотримуватись єдиної політики Євросоюзу. Єдине, що зазначу, ну всі ці заяви, і я думаю, що нам не ображатися треба, а треба робити велику поправку на Орбана і відпрацьовувати разом з нашими партнерами спільну скоординовану політику щодо Орбана. Це дуже важливо на перспективу, не зараз навіть. Тому що коли...
Підсвічувати цю історію.
Не просто, от я просто поясню, тут дуже важлива теза, коли вже завершиться війна і ми активно почнемо нашу інтеграцію до НАТО, і ця тема вже обговорюється, от напередодні саміту в Вільнюсі, зараз поки такого рішення не буде, зрозуміло, ще йде війна, але далі вже будуть конкретні дії. І отут Орбан буде нас шантажувати. От як ми бачили історію з Фінляндією і Швецією, як там теж Туреччина висувала конкретні вимоги. І, до речі, Угорщина не висувала жодних прямих вимог ні до Фінляндії, ні до Швеції, але гальмувала не менше Туреччини. І думаю, що гальмувала в російських інтересах. А тут ще і світ.
Ну і буде гальмувати нам, очевидно, буде, якщо Орбан буде керувати цією країною.
Безумовно.
І це, очевидно, те, що я теж хотіла сказати вам, що це для нас буде дуже серйозний виклик, зокрема, на цьому інтеграційному шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Але скажіть, чи є сподівання, що на цей саміт, який має відбутися, Україна все-таки як сторона буде запрошена?
Дивіться, я думаю, що так, безумовно, але я нагадаю історію, знов-таки пов'язану з Угорщиною. Угорщина, якщо не помиляюсь, з 2018 року блокувала проведення комісій Україна-НАТО. Ну, це такий орган, ну, така, я б сказав, форма координації взаємодії між НАТО і Україною. Ми навіть не мали плану дій щодо членства в НАТО, але така от форма координації була. І це була наша форма інтеграції до НАТО без вступу, без якихось там конкретних офіційних статусів. Але Угорщина навіть це блокувала, і це була така форма шантажу України. Угорщина може створювати якісь проблеми до запрошення України. Але тим не менш, я думаю, що запрошення буде. І в будь-якому випадку українське питання, питання перспективи членства, і не просто формальної, якоїсь там абстрактної перспективи членства України, а питання коли і як. І я б сказав, питання навіть дорожньої карти або шляхів активної роботи щодо подальшої інтеграції України до НАТО. І це питання, я думаю, буде обов'язково обговорюватись.
Ще одне питання, яке і нам хочеться почути ваші коментарі з цього приводу. Міністр оборони Китаю Лі Шанфу відвідає Росію з офіційним візитом. Він триватиме з 16 по 19 квітня. Про це повідомляє прес-служба китайського відомства. Відомо, що китайський міністр проведе переговори з російськими воєначальниками та відвідає російські військові академії. З цього приводу у Пекіні зазначили, цитую, в останні роки під стратегічним керівництвом глав двох держав китайсько-російські військові відносини продовжували перебувати на високому рівні. Є новий прогрес у стратегічній комунікації, спільних навчаннях та практичному співробітництві. Оцей візит на тлі інформації, яка з'являється після витоку цих даних про те, що нібито були домовленості, що Китай буде допомагати росіянам якось таємно зі зброєю, є питання, хоча в Китаї вже нібито зараз дали реакцію про те, що вони не допомагали і не будуть допомагати, я так розумію, ні одній, ні іншій стороні, ні Україні, ні Росії, фактично. Та, не можу сказати конфлікт, у нас це війна, там було написано у стороні конфлікту.
Вони, до речі, вони називають це конфліктом, українською війною.
Да.
Вони уникають будь-яких заяв і критики прямої на адресу Росії. Не прямо там закликають не використовувати ядерну зброю. Безумовно, це ж не стосується України, це стосується Росії. Але от щодо військової співпраці. Якщо б не було нинішньої великої війни, оцей факт, він би не викликав такої великої уваги, тому що військова співпраця між Китаєм і Росією, вона існує давно. Наприклад, в рамках Шанхайської організації співробітництва були і спільні навчання в різних формах. Союзу військового немає. Взагалі, от мені би сподобалося, екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін, він якось сказав, що у китайців навіть нема в їх політичному лексиконі поняття «союзник». Це дуже показово.
Вони самі по собі.
Да, партнерство так. І то ми ж бачили, вірніше, ну, читали заяву посла Китаю при Європейському Союзі якраз про партнерство без кордонів, без меж з Росією. Він сказав, це риторична формула. Але у китайців завжди, знаєте, формули риторичні завжди застосовуються, але для них Росія зараз це інструмент і ресурс на майбутнє, де і на сьогодні теж, нафта, газ і так далі. Але це інструмент в протистоянні з Сполученими Штатами. І вони це демонструють. І візит до Москви Сі Цзіньпіна, от зараз міністра оборони візит. Це демонстрація американців, що бачите, у нас є ще такий резерв, як Росія. Да, прямо і масштабно Китай Росію підтримувати не буде. Ну, тому що це ризиковано з точки зору, того, що це створить проблеми і навіть ризик санкцій в стосунках з Заходом. А в цьому Пекін не зацікавлений.
Не зацікавлено.
Але от на тлі нового, скажімо так, не те щоб загострення, а зростання напруги навколо Тайваню, це демонстрація. І, до речі, росіяни теж вже зробили. От те, що вони там бойову готовність Тихоокеанського флота перевіряють, якраз сьогодні з'явилася інформація, це ж не випадково. Це теж жест на адресу американців, і в той же час це жест і китайцям. Бачите? Ми можемо вас при нагоді підтримати, якщо у вас там виникне щось з американцями.
Тоді залишається жест за американцями.
Насправді,
Що ж, чекаємо це в номенклатурі зброї, яку дадуть Україні.
я думаю, що жести теж будуть.
Чекаємо це в такому форматі.
От це була б, да, правильно, оце була б найкраща відповідь на ці жести.
30 секунд. Так, спасибі вам величезне, пане Володимире, що доєднались. Володимир Фесенко, політолог в етері Апостроф TV.